Ілон Маск своїм нещодавнім хайпом та проросійськими заявами наштовхнув мене на тему, про яку мало хто задумується. Це тема відповідальності в інформаційному просторі і ще ширше загалом у культурі. Коли ми думаємо про екологію, то чомусь ми абсолютно чітко розуміємо, що коли ми викидаємо пластикові відходи в океан, то це дуже погано. Але коли ми говоримо про культуру, то тут немає ніякого розуміння, що те, що ми виголошуємо на світ, воно якимось чином на нього впливає і не завжди позитивно. А відповідальності від цього ми ніякої не відчуваємо. Прикриваючись при цьому свободою висловити будь-яку думку, культурна складова значно важливіша, ніж складова екологічна, тому що вона впливає безпосередньо на наш світогляд. І нам його треба намагатися тримати максимально чистим. Треба розуміти, що будь-які публічні слова, вони мають певний вплив. Тому думайте про високе та підписуйтесь на канал NeoProsvita, канал про найголовніше, наш світогляд. Дякую.